До початку опалювального сезону ще місяць, та підготовка до нього уже у розпалі. Тепловики звітують, тридцять із тридцяти двох котелень готові до експлуатації. Під час планових перевірок виявили дев'яносто шість пошкоджень і майже усі уже ліквідували. Із обліком теплової енергії у споживачів, як того вимагає Кабмін, теж майже справилися. А от із постачанням газу прогнози не такі втішні. Якщо мешканцям в зимовий період мерзнути не доведеться, то бюджетна сфера під питанням. Традиційно через борги.
НАК «Нафтогазом» прес, прислано листа, де в частині категорії населення договори будуть підписані із теплопостачальними організаціями, в частині категорії бюджетних та інших організацій вимагають повної оплати за всі борги, тоді буде надано газ. На сьогоднішній день міський бюджет винен чотири, три мільйони вісімсот гривень, але там за несвоєчасну оплату нараховані пені штрафи, вони вимагають повної оплати і основного боргу, і пені штрафів.
Про майже стовідсоткову готовність говорять і представники СТЕКу, щоправда, із тепловими лічильниками мають проблему. Виконали це завдання лише наполовину, за що й отримали від влади.
Ми почали тільки його в тому році, включили в інвестпрограму і сто двадцять шість чи сто тридцять лічильників ми за той рік поставили. В цьому році включено в інвестпрограму, але, на жаль, до сих пір інвестпрограма не погоджена. Тільки погодять, ми зразу почнемо, підуть оплати. Ну, зараз їх нема за що навіть закуповувати, оскільки все забирають, у нас немає коштів на виконання.
На низькому старті водоекотехпром основні заходи з підготовки до осінньо-зимового періоду, переконує директор, здійснили, тож проблем бути не повинно.
Заготовлено і коагулянт, заготовлено сіль для зимового періоду. Що хочу відмітити, що також в цьому році знову ми запустили ще одну котельню на дровах. По насосній станції на Пасічній ми її зробили, зробили, зробили частину також сама побудована, зроблена електрика, все. Ну, фінансування закінчилося, якщо буде підписана угода і технічні умови спілкою забудівників, вони були, якби співфінансували нас в тому. У нас до насосної станції закуплені вже засувки, закуплено обладнання, яке стоїть на складі.
Щоправда, запрацює насосна станція аж у дві тисячі сімнадцятому. Цього року, пояснює Микола Саєвич, її запускати і не планували. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.